Всім привіт! Я Шкабара Ксенія, студентка першого курсу Західноукраїнського національного університету Навчально-наукового інституту міжнародних відносин імені Богдана Гаврилишина за спеціальністю міжнародна економіка. Я обрала цю спеціальність, тому що саме тут, на цьому факультеті, представлено досить багато різних е, можливостей для студентів. В першу чергу мені сподобалось тим, що тут є обмін студентами між різними країнами. Ось. І е, те, що тут пари ведуться англійською мовою здебільшого, і це дає можливість студентам, е, так скажемо, підтягнути е, їхній рівень англійської. Е, я є, е, так скажемо, живим прикладом тим, що я сюди прийшла буквально з рівнем, ну, А два так в натяжечку, але в кінці року в мене вже такий твердий бі один, вже майже бі два. Ось, і е, також мені сподобалось те, що тут такий молодий колектив і дуже багато позитивних відгуків, тому що саме за відгуками дуже багато студентів вибирають е, певну спеціальність або е, вагаються між навіть університетами, тому ось так. Е, За перший рік мого навчання найяскравішим було те, що я тільки прийшла, а було вже максимально багато е, всяких різних е, можливостей себе представити. Найяскравіший мій спогад це був, е, здається, десь початок року, десь листопад місяць, все йшло до грудня, і е, організовуються дебати в моєму університеті, де мені пропонують брати участь. І, звичайно, я на це погодилася, довго готувалася, переживала, але все-таки, як то кажуть, взяла омріяне перше місце. І не можу вибрати якийсь один найяскравіший момент, тому що їх було досить багато, різних подій, різних заходів, різні зустрічі з цікавими, перспективними людьми, які діляться своїм досвідом, своїми порадами, певними настановами. І це все було таким, як то поштовхом е- рухатись далі і зрозуміти те, що дійсно я обрала ту спеціальність, яку треба. Е- мій звичайний студентський будний день, він проходить доволі так насичено, тому що саме в інституті міжнародних відносин тобі ніколи не буде, так скажемо, сумно. Кожного дня є якісь зустрічі, є якісь події, приїжджають якісь різні люди. Е, наприклад, кафедра наша пропонує поїхати туди, на таке підприємство, на таке, зустрітися з тією людиною, з таким спікером. Ну, тобто, в звичайний будний день завжди в цьому інституті є можливість зустрітися з максимально крутими спікерами, з якими ти можеш поговорити, е, як зі своїм другом. Ви можете постояти на коридорі, в столовій, в якомусь залі. Ну, тобто максимально прості, відкриті люди до нас сюди приїжджають і є можливість поспілкуватися з ними.
За рік мого навчання тут, що я побачила з власного досвіду, це те, що університет, він от максимально дбає про студентів, максимально хоче їх заохотити до різних гуртків, зробити, організувати різні якісь події, заходи, різні відпочинки для студентів. Це ті самі турніри з різних спортивних ігор, кіна під відкритим небом, змагання. Ну, тобто, все для того, аби молодь мала як, з ким проводити час, щоб було більше комунікації. Ну, тобто, з власного досвіду я можу сказати, що за цих десять місяців, які я провела в студмістечку, я була задіяна максимально у всіх можливих подіях. Це починаючи від спортивних ігор, закінчуючи, закінчуючи тими самими дебатами. Тому, якщо у вас є бажання, ви хочете себе якось проявити, показати, що вас запам'ятали, розумієте, університет це все надає, аби ви тільки хотіли, аби ви тільки мали бажання. Ділюся власним досвідом. Чесно, я не знаю, чи я буду працювати за спеціальністю, де я взагалі е, опинюся через рік, два, півтори, але я точно можу сказати, що, ся, що саме ця кафедра може і навіть дасть мені певну базу знань, таку тверду базу знань, з якою я зможу, як то кажуть, пробитися в люди. Е, чесно, від себе я хочу побажати майбутнім студентам брати все від університету. Все, що вам пропонують, все, що вам показують. Вам кажуть кудись піти – йдіть, їхати – їдьте. Щось організувати – беріть участь. Тому що саме таким е, способом ви можете себе якось проявити, показати, щоб вас знали. Тому я вам бажаю завжди дослухатися до більшості, але мати саме свою думку і робити так, як хочете ви.